Ловись рибка велика і маленька. В Україні чи не найбільше в Європі площ водойм – понад мільйона гектарів, 6 тисяч з яких припадає на Хмельницьку область. Разом з тим, нинішній стан галузі невтішний. Менше 1% в агропромисловому секторі. 80% риби на полицях магазинів – імпорт. Решта, здебільшого, виловлена незаконним шляхом. У цьому ми змогли переконатися на власні очі.
У вас є якісь документи відповідні?
Ну, я документи відповідні показую відповідним органам.
А чому? Я ж не відповідний орган, я споживач, я маю право подивитися.
Ну, я відповідним органам показую документи. Будь ласка, йдіть комусь другому задавайте питання, все.
Я хочу купити у вас рибку і знати, чи вона дійсно якісна.
Якісно, якісно.
Документи через 2 хвилини, бо товариш поїхав підвозити рибу. Щас буде. 2 хвилини він під'їде.
Сертифікат на якість риби є.
Має бути Ви погоджуєтеся зі мною, що ветеринарний паспорт має бути?
В них є риба.
Погоджуєтеся? Має бути?
Я погоджуюсь, я нічого не маю справи. Я просто не встиг взяти, вам чесно кажу.
Де?
Традиційна ярмарка на Прибузькій – яскраве підтвердження того, що в нашому краї браконьєрство буквально процвітає. Тільки на кількох точках, які належать до Хмельницькрибгоспу, нам показали документи. Решта розбіглася і поховалася.
Знімайте, бо я зараз вам. Не знімайте.
Хочете сказати, є документи? Це вас побачили, складаються всі.
Отак, от, бачите?
Які ще питання?
Сумно констатувати факт, що люди належній якості риби не приділяють достатньо уваги. Недостатня пильність сьогодні може коштувати здоров'я уже завтра. Отже, намалювався цілий комплекс проблем. Люди наражаються на небезпеку, адже невідомо, яку рибу купують. Браконьєри спустошують водойма, використовуючи при цьому незаконні засоби вилову. Рибна галузь занепадає прямо пропорційно тому, як процвітає тіньовий сектор. Де тут корінь зла? Певно, там, де ці явища мали зупинити та й взагалі не допустити.
Браконьєри на шаг вперед живуть.
Мали нагоду перевірити слова на практиці. Тривожний меседж надійшов з Летичівського району.
Сиділа компанія в кількості трьох чоловік, розпивали спиртні напої і жарили зловлену рибу у нас в ставу.
Три молодики без докорів сумління спокійно пиячили, чекаючи на здобич. Про те, що вони мали надію на серйозний улов, охоронці водойми побачили неозброєним оком.
Там в машині було видно, що все приготовлено для того, щоб перевозити рибу. В машині багажник був застелений клійонкою, там стікла не тоновані. Все видно, рюкзаки, все як положено. Тобто, там неозброєним оком видно, що це браконьєри, а не віддихаючі просто-напросто.
Свої наміри хлопці озвучили охоронцям. Ті, у свою чергу, викликали поліцію та витягли з водойми сітки, де вже було чимало риби, в тому числі і зарибок.
Поліція відібрала у нас пояснення, Ці люди відмовились давати пояснення, і на цьому закінчилося. Я запропонував поліції дочекатися, поки ми знімемо сітки на ставу, тому що до приїзду поліції нам дані люди, браконьєри, вже призналися, що сітки виставили на ставу і чекали просто нагоди, коли їх зняти. Я запропонував поліції дочекатися цього, вони відмовились, і поки ми знімали сітки, то поліція поїхала.
Дії поліції навряд чи можна назвати адекватними. Правоохоронці наче на прогулянку приїхали.
Непрофесійні дії, на такі формальні дії проти міліції, яка неналежним чином, на нашу думку, не виконує свої посадові обов'язки. Тобто вони ніби виїхали на місце події, але вони не вчинили всіх тих дій, які вони зобов'язані були вчинити згідно чинного законодавства.
Юрист в шоці. Міліцію в поліцію перейменували, а порядку не побільшало. Каже, у цій справі ознаки злочину на лице.
Дану подію можна кваліфікувати як крадіжка групи осіб за попередньою змовою. Тобто ми бачимо, що є декілька осіб, які попередньо домовилися, підготували певні знаряддя та засоби для вилову риби, ну і тобто вчинили це кримінальне правопорушення.
Якщо поліція у горе рибалок не взяла пояснень, це зроблять наші журналісти. За одного прямо на порозі грудьми стала мати.
А ну скажіть, хто хай докаже, чи він продає, чи він що робить з рибою.
Ви розумієте, що він сам про це сказав?
Кому?
Охоронцям, які його спіймали на гарячу зі своїми товаришами.
На що ви говорите? Не фотографіруйте на камеру, вон звідси.
Я не я і хата не моя. Що жінка лукавить, ми таки зрозуміли.
Що?
Сітки на заборі у вас висять риба.
Це гендики вискакували. Ой, вже вони висять там, боже, <laughs> ті сітки.
Теплого прийому не вийшло і в іншого героя цієї історії.
Просто.
Так, і хуй мене знімати, бо зараз
А ви, будь ласка, не матюкайтеся.
звідси.
Забери свою камеру на.
А ти йди до хати вже.
Питання до мене якісь є?
Звідси.
Що, мовчи, Таня.
Пішли всі звідси.
Ша, та, ша, мовчи. Я сказав, мовчи, не тіпайся.
Знімай на це всі на звідси.
Ай. Ай, іди сюди, Таня, сказав. Іди сюди.
Бо ножки повикручую до вечора. Ти що знімаєш?
Мовчи. Дай сюди, дай сюди поговорю, блядь.
Позбиралися, збирай, блядь. Не все
Кажіть спокійно з нами.
Таня, мовчи.
спокійно, нічого.
Тікай.
Ми спокійно спілкуємось.
Таня, зійди.
Чому?
Таня, сядь.
Ще познімай.
Хай знімає мені до...
Ти бачиш? Звідси, бо до вечора не доживеш. Бо я зараз зніму.
Дай я поговорю.
Знімає, нас другим.
Поговорю.
Ти бачиш, приїхав.
Заткнися, сказав. Заткнися, сказав, дай поговорю.
Люди явно неадекватні, і їх причетність до незаконного вилову риби мала б встановити поліція. Чому вона просто розвернулася і поїхала, питаємо в керівництва.
Якщо там вбачаються дії кримінальні, що підпадають під ознаки кримінального правопорушення чи адміністративного, відповідно буде задокументовано.
Ну так от якраз ми стикнулися з тим, що воно не задокументовано.
Ну, на сьогоднішній день, от, я не готовий вам сказати, то, що от ви мені задаєте питання.
Конкретику щодо цього випадку ми так і не почули. Сама теорія не підкріплена практикою. Натомість головний рибінспектор в області нарікає на лиху долю. Мовляв, його відомство голе, босе і у вінку, поминальному. Скоро на діяльності рибінспекції можна ставити хрест. І справа не у відсутності грошей чи робочої сили, а у самому небажанні керівництва на місцях працювати якісно і на результат.
Коли я прийшов на посаду приблизно рік назад, то перше, що я зробив, я зібрав всіх керівників територіальних управлінь, сказав так: ми, хлопці, живемо по-новому, покажіть, будь ласка, що ви вмієте працювати. У вас почався двохмісячний випробувальний фактично термін для того, щоб підтвердити, що ви вмієте працювати і можете наводити лад на водоймах. На жаль, мало хто почув цей заклик, і ті скарги, які продовжують надходити з регіонів, говорять про те, що одними закликами тут не обійдеться. Тому було прийнято рішення про таку комплексну реорганізацію.
Працювати по-новому рибінспекції не хочуть, лише скаржаться, що нема ні бази, ні людей. Та, як кажуть, було б бажання. На всеукраїнському фоні знову-таки відзначилась Хмельниччина. Чутки про подвиги тутешніх контролерів на чолі з Сергієм Савицьким дійшли до столиці.
Я чув досить багато нарікань на роботу саме Хмельницької області, і ваші слова про те, що ви виявили настільки багато браконьєрської риби у вас на ринках, говорить сама за себе. Тому ми за якісне оновлення, за набір нових людей, які мотивовані. Цим людям ми будемо давати більшу заробітну плату, ніж зараз існує.
Рибнагляд України глибоко стурбований ситуацією у нашій області. Наразі проводять детальне вивчення фактів зловживання службовим становищем Савицьким та його командою. Ми тим часом уже знаємо про їх наявність. Роботу інспекторів на ставках ми не бачили жодного разу. Про це нам розповідали і пересічні громадяни. Більше того, не з'являються контролери і на ринках. Їх керівник аргументує це більш нагальними справами. Виходить, борці з браконьєрством у нас як невидимі месники. Теоретично вони є, однак користі від них жодної. Незрозуміла і розмита робота рибінспекції у нашій області успішно підкріплюється такою ж позицією чиновників. Без сумніву, відповідальність за безлад на водоймах профільне відомство ділить з владою, адже контроль за всіма процесами, що відбуваються, лежить на її плечах.
Загальними зусиллями, якщо буде підтримка Агенції рибного господарства, я думаю, загальними зусиллями ми будемо наводити лад по цих питаннях.
Стрясання повітря, не підкріплене діями – традиція усіх чиновників усіх часів. Нинішня влада у цьому питанні не відрізнилася. Працюють тільки язиком, хоча руку помочі зі столиці простягають вже давно.
Ми були би дуже вдячні керівництву Хмельницької області, якби вони нам допомогли по прикладу, як це Робить закарпатське керівництво, допомогли в нашій реформі.
Отже, завдяки реформуванню структури та створення рибного патруля Хмельниччина нарешті отримала шанс позбутися проблеми з браконьєрами. У Київській області проект вже стартував. Успішно завершилися переговори на Закарпатті, а конкурсний відбір у рибну інспекцію триває повним ходом. У столиці чекають, що влада нашого краю не залишиться осторонь цього процесу. Однак, схоже, дарма.
Наша область готова тільки заробляти. Ми сьогодні розраховуємо отримати орендну плату, надходження до бюджету.
Говорили, балакали. Не словом, а гривнею включитись в процес наші владці не хочуть. Коло замкнулось, а в його середині опинились пересічні споживачі, які через корумпованість рибінспекції та бездіяльність влади змушені купувати рибу сумнівної якості, тим самим наражати себе на смертельну небезпеку. Цікаво, що з цього приводу думає хмельницький міський голова.
Позиція міської влади однозначна: на ярмарках, на всіх торгових точках продавати рибну продукцію, рибу, живу рибу мають тільки зареєстровані легальні підприємства. Є на Хмельниччині підприємства, які працюють в білу, які платять реальну заробітну плату, сплачують податки, які готові розвивати рибне господарство. Таким для нас завжди буде зелена дорога. Усім браконьєрам, усім там нелегальним підприємцям, які працюють в темну, які намагаються дурити бюджет, владу, не сплачують податки, звичайно, що ми будемо давати бій і будемо робити все можливе, аби на всіх тих заходах, до яких дотична або проводить міська влада, їх не було.
Міський голова, зрозумівши глобальність проблеми, у процес боротьби з браконьєрами включився. Однак чи стане йому сил побороти злочинні схеми, які роками відточували на Хмельниччині? Коли ж порушники закону перестануть наповнювати машини рибою, а кишені грошима? Чи нарешті дадуть зелене світло тим підприємствам, які не бажають працювати в тіні? І чи надалі поведінка наших рибоохоронців соромитиме край на всю Україну? Поки на ці питання ми не маємо відповідей.